Привіт, дорогий глядач! Сьогодні я покажу ось таку чудову систему приготування їжі від Fire Maple. Називається вона Cooking Kit W Gas Burner або Cooking Kit with Gas Burner, як вам більше подобається. Це такий собі більш доступний, але не менш якісний аналог всесвітньо відомої системи приготування їжі від фірми Trangia. Я думаю, що вам ця тема точно сподобається. Відразу е, тут і чайник, і баняк, і сковорідка, і ще е, газовий пальник зі шлангом. Дуже прикольно, дуже класний наборчик. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що повне відео вже вийшло на моєму YouTube каналі. Обов'язково переходьте, дивіться повний огляд, так ще і цю систему зможете придбати зі знижкою десять відсотків. Для цього необхідно написати мені в Instagram або в Telegram. Не забувайте користуватись моїми промокодами, підтримувати мене е, коментарем або вподобайкою. Всім величезне дякую, бережіть себе. Вся корисна інформація під повним відео. Переходьте, дивіться всією сім'єю і з друзями. Бережіть себе і підписуйтесь на всі мої соціальні мережі.